Кров для поранених військових здає ужгородка Дар'я Єгорова.
Через те, що я цивільна, я зараз знаходжуся в безпеці, я здорова і ну, військові потребують допомоги і не тільки якихось донатів, в тому числі і крові, тому навіть якщо нема можливості фінансової, завжди є можливість поділитися кров'ю і ну, таким самим допомогти країні якомога швидше отримати омріяну перемогу.
Віталій Шовш також прийшов здати кров для військових.
Що здавати, тому що вона дійсно потрібна людям, ну, військовим, не тільки військовим. Це все, що я можу зробити зараз. Якщо я не там, то хоча б тут допомогти. Хоча б в тилу я хочу допомогти, чим зможу. Ну, це банальні донати, це банально донат і крові, і гроші.
Майже тридцять людей щодня здають кров в обласній станції переливання крові. Про це сказала виконувачка обов'язків директора закладу Мирослава Хрипак. За її словами, для того, аби покрити потреби станції переливання крові та передавати пораненим, кров щодня мають здавати сімдесят донорів.
Ми, починаючи із повномасштабної війни, завжди закликаємо наших краян, наших гостей міста, всіх, хто живуть в нашій області, щоб долучалися до донорства, оскільки компонентів крові є трошки якби замало для надання їх хворим військовослужбовцям, які цього потребують. От. Наразі в нас гостра потреба в компонентах крові резус-негативної фактору всіх груп. Тож просимо всіх долучатися до нас, до наших лав донорства і ставати донором крові.
За словами Мирослави Хрипак, здати кров в Ужгороді в обласній станції переливання крові можна за адресою вулиця Льва Толстого, п'ятнадцять у будні з дев'ятої до чотирнадцятої години. Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.